Так, всім вітаннячко, шановні мої. Сьогодні в мене об'єм роботи. З городами вже трошечки. І тільки будемо починати по-новому зараз скоро. А сьогодні чоловік поскошував. Отут в мене мами. Бачите, який у нас персик. Мами тут. Колись ми садили років 3 назад. Може, і більше трошки. Мама казала, не знаю, чи я буду вже з нього їсти. Слава Богу, мама його поливає дуже, ходила, поки було дуже сухо. Бачите, і персик ще трошечки. І вже буде ось такий мами. Такий. Казав Ваня, що мам, пообривайте трошки, бо він йому тяжко. Ні, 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 в якому разі, Ваня, хай всі ростуть. Ну, бачите, поки що вони є. Так, а ми з мамою сьогодні маємо роботу по фарбуванню. Ось трохи облущили, трохи повитирала, облущила. Мама, отут треба облечило трошечки. Мама каже, що буде зараз трошки щекатурити тут, що тут є. От таке в нас на дворі тепло, досить. Чоловік вже зраненько, ще 6 не було, вже покосив. Не тільки тут, а кругом, по городі. Кури забилися десь собі якусь шопину. Ні, вон трохи лазять. Тихо так в селі. Чомусь навіть немає, щоб щебетали тут птахи, тут все зозуля мами дуже кричить. Співає, тобто, чи кукукає, як правильно сказати. От мама несе водичку і зараз буде робити <laughs> грасу. Вона хоче, щоб все було так, як треба. Ну, роки, роки. Та ж так, як треба, мам.
Далеко до того.
Ні, ну то все рівно буде зараз в нас гарно.
Ну, то дюру вже де
Потім покажемо. Добре, працюємо, бо буде душно.